Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. По Липецьку 2 все краще, ніж видавалося зранку. Зараз уже покопався в даних про авіабазу. Насправді дуже активна і гамниста, там базувалися десятки Су-34, Су-35, Міг-31. Здається, не ті, на жаль, але це не точно. Влучання прийшлося на склад, де, за даними розвідки, було більше 700 кабів. При такій серйозній детонації мали б бути уражені літаки. Сподіваємося, це дуже успішний удар, як сповіщають, здійснений силами СБУ та ССО. Пишуть про 17 загиблих пілотів, аеродром Суджі таки повністю наш. З Курської області захоплені літаки трофеї везуть в Україну. За цю ніч російське МО заявило про знищення 75 повітряних БПЛА і ще 7 морських. Отже, вночі були удари по Білгородщині дронами, по Курщині дронами, по колоні техніки росіян у Рильському районі реактивною артилерією, по АЕ в Липецьку дронами. Інші БПЛА були перехоплені над Липецькою, Брянською, Воронезькою та Орловською областями, а також над Кримом, Севастополем та акваторією Чорного моря. За результатами цих атак наразі відомо про знищення на Курщині частини колони росіян або її цілком, знищення складу авіаційного БК в Липецьку з його подальшою детонацією, пошкодження об'єкту енергетичної інфраструктури у Липецькій області. Відео з детонацією БК просто смачнюще. Крім того, детонація зачепила і сховище ядерних відходів. Серія потужних вибухів в підземному сховищі ядерних відходів Липецька, що на окраїні міста. Телеграм-канали пишуть про підвищений радіаційний фон. Місто закрили на виїзд і в'їзд. Росіяни намагались створити ядерну бомбу та підірвати її на ЗАЕС. Втім, тестування в Липецьку провалилось. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Сотні загиблих та поранених, радіація їсть місто. А тут ще і ЗСУ внаслідок спецоперації Головного управління розвідки в Росії було атаковано Новолипецький металургійний комбінат. Про це УНІАН повідомило джерело у спецслужбах. Там зазначили, що у результаті ураження дронами камікадзе було частково зруйновано кисневу станцію металургійного комбінату та виведено з ладу два кисневі блоки. Стверджується, що таке пошкодження металургійного комбінату матиме тривалий вплив на роботу підприємства. Варто зазначити, що Новолипецький металургійний комбінат є одним з найбільших підприємств чорної металургії УРФ. Підприємство працює на військово-промисловий комплекс Росії, виконує значну кількість державних замовлень. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.